Привіт, друзі! Як у вас погода? А в мене в ефірі для вас готова неймовірна історія. Ранок починався, як завжди. Тьмяне світло пробивалося крізь старі штори, на підлозі розкидані речі, а в кімнаті запах учорашньої втоми. Лена прокинулась від різкого дзвінка будильника, потягнулась, ніби намагаючись розтягнути біль у спині, й одразу згадала: попереду ще один робочий день. Вона сіла на ліжку, провела долонею по обличчю. Дзеркало в кутку показувало людину з глибокими колами під очима. «Ну що, Лена, вперед», – сказала собі вголос і піднялась. Внизу з кухні долинали голоси батьків і сестри. Сміх, уривки фраз, від яких у неї защемило всередині. «Привіт», – буркнула вона, заходячи в кухню. «О, Лена», – засміялася сестра Настя. «Я саме згадувала. Через тиждень мені 20, уявляєш? Ми вирішили святкувати вдома». «Ну, добре, відповіла Лена. «Можемо зробити сімейний обід». Мати перехопила слово, усміхнувшись занадто широко. «Ні, доню», – Настя запросила друзів. «Їх буде 25. Приготувати все, накрити стіл, прибрати. Це ж твоя справа». У Лениних вухах зашуміло. Вона мовчала кілька секунд, ковтаючи повітря, немов після удару. «Вибачте, але я не згодна», – тихо сказала вона. Настя розвернулася, а її голос зірвався на крик. «Ти завжди така. Егоїстка. Не можеш зробити нічого для мене в мій день?» «Лена», – додав батько. Його тон був холодний, майже різкий. «Ти зробиш те, що ми сказали». Лена втупилася в них, відчуваючи, як серце б'ється десь у горлі. Хотіла відповісти щось гостре, але стрималась. Просто кивнула й мовчки піднялася до своєї кімнати. За спиною залишились їхні голоси, глухі, немов крізь стіну, обговорювали її, називали невдячною. Вона зачинила двері, притулилася до них спиною. У кімнаті було тихо, лише годинник цокав. Лена опустилася на ліжко, закрила обличчя руками. Банкомати з руками, згадалися слова подруги Саші. І від цього стало ще гіркіше. Вечір спускався повільно. Внизу лунали кроки, уривки діалогів, а вона сиділа нерухомо, ніби чекала, коли грім вдарить. Усередині щось стискалося. Відчуття, що саме сьогодні все зміниться. І в цій тиші народилася перша думка про втечу.
Що буде, якщо вона справді зникне? Що станеться, коли вранці родина спуститься вниз і знайде лише порожню кімнату? Ніч опустилася на дім важкою ковдрою. Лена сиділа на краю ліжка і слухала, як унизу все ще тривала розмова. Час від часу голос Насті зривався на крик, мати щось пояснювала впівголоса, а батько мовчав, тільки зрідка додавав своє різке слово. Кожна репліка була, наче цвях у скриню, і скриня закривалась на замок зсередини. Вона спеціально так робить, ні, Настя кричала, не криючись. Хоче зіпсувати мені день народження. Та заспокойся, мати намагалась її втихомирити. Ми з татом поговоримо з нею завтра, вона ж нікуди не дінеться. Побачимо, шепнула Лена, притискаючи коробку до грудей. У кімнаті пахло картоном і пилом. Вона обережно складала речі, кілька сорочок, улюблену книгу, старенький светр. Усе її життя вкладалося в три коробки. Коли з коридору долинув тихий стук, Лена завмерла. Доню, голос матері. Можемо поговорити? Я втомилася, мам. Давай завтра. Лена, тон став суворішим. Перестань поводитися як дитина. Ти ж розумієш, наскільки важливо зробити свято для Насті. Це ж єдина радість у нашому домі. Лена засміялась тихо, майже беззвучно. Тільки не від радості, а від гіркоти. Обговоримо завтра, мам, відповіла вона. Добре. Спокійної ночі, доню, пролунало з-за дверей. Кроки стихли, і тиша знову заповнила кімнату. Вона сиділа з телефоном у руках, вагалась. Нарешті набрала номер. Алло? Сонно, але теплим голосом відповіла Саша. Саш. Лена видихнула так, ніби після бігу. Я більше не можу. Вони знову. Що сталося? У голосі Саші одразу з'явилася тривога. Настя запросила 25 гостей. Мама сказала, що я маю все готувати, прибирати і ще посміхатись. А коли я відмовилась, вони назвали мене егоїсткою. На тому кінці дроту пролунав тихий мат, Саша навіть не намагалась стриматися. Все, годі. Лена, ти переїжджаєш до мене. Я серйозно. Завтра ж. Лена притисла телефон до вуха, мов боялась, що пропустить ці слова. Ти справді так думаєш? Я тобі скільки разів казала, твердо відповіла Саша. Вони користуються тобою. Вони беруть твої гроші, твої сили, твоє життя. І навіть спасибі не говорять. У мене вільна кімната. Ми ділимо оренду навпіл, і ти нарешті зможеш жити для себе. Лена відчула, як у грудях щось змінилось.
Наче розтиснули кліщі, які стискали серце. "Добре", сказала вона тихо, але впевнено. "Завтра зранку". Вони ще довго обговорювали деталі, сміялися, навіть жартували. І вперше за багато років Лена відчувала не лише втому, а й легке хвилювання, мов перед невідомою дорогою, але своєю. Вона склала решту речей, обережно сховала коробки в шафу, щоб не помітили. Годинник показував уже за північ, але сон не приходив. Лежала в темряві, слухала тишу і шепотіла сама собі: "Я зможу, я зможу піти". За вікном світло місяця ковзало по дахах. Дім спав, навіть Настя замовкла. А Лена дивилася в стелю і чекала світанку, знаючи, завтра все буде інакше. Вона прокинулася ще до світанку. У домі панувала тиша, тільки годинник цокав десь унизу. Лена обережно піднялася з ліжка, взула кросівки і почала носити коробки до машини. Кожен крок здавався занадто гучним, серце билося так, ніби ось-ось розбудить усіх. Вона поставила останню коробку на заднє сидіння, повернулася ще раз у будинок. На кухонному столі лишила ключі, поклала їх рівненько посередині. На мить завмерла. Хотіла написати записку, але пальці не піднялись. Просто тихо шепнула "Прощавайте" і зачинила за собою двері. Дорога була порожня, темні вулиці ще спали. Машина гуркотіла старим мотором, але цього разу звук не дратував. Він звучав як музика свободи. Вперше за довгі роки вона відчувала, що їде не на роботу, не в магазин, а до себе, у своє нове життя. Коли приїхала до Саші, та вже чекала біля під'їзду з двома стаканчиками кави. "Ну, вітаю, сусідко", сказала вона й широко усміхнулась. Лена засміялась, і сміх прозвучав дивно, непривично вільно. "Дякую, навіть не віриться". Вони разом занесли коробки. Саша показала кімнату, невелика, але простора після її дитячої комірчини. Вікно виходило на двір, де вже сходило сонце. Лена поставила коробку на підлогу й тихо видихнула. "Тепер це моє". Потім вони довго розставляли речі, жартували, перемивали чашки і складали книги на полицю. Здавалося, що час уповільнився. Лена весь час ловила себе на думці: "Я не зобов'язана повертатися, я можу залишитися тут". О 10:00 ранку задзвонив телефон. Спочатку мати, потім батько, потім Настя. Дзвінки сипалися один за одним. Лена поклала телефон на стіл, і він вібрував без зупину. "Відповіси?" – запитала Саша. "Ні", – похитала головою Лена. "Нехай трохи побудуть у невіданні". В обід прийшли повідомлення. Одне за одним. "Лена, де ти? Твоя кімната порожня". Що це означає? Мати.
Немедленно возвращайся домой. Нужно обсудить Настин праздник, батько. Не можу повірити, що ти так зі мною. У мене день народження через кілька днів. Настя. Лена показала телефон Саші та скривилась. Знаєш, що найцікавіше? Сказала вона. Вони питають не «як ти?», не все гаразд? Їх хвилює тільки, як це вплине на їхні плани. Так, гірко всміхнулася Лена. Навіть зараз. Вони замовили суші, відкоркували пляшку пива і влаштували маленьке свято на честь нового початку. Сміялися, слухали музику, фотографували розкидані коробки, ніби це найбільший скарб. Для Лени це й справді було безцінним. Перший вечір у просторі, де вона могла вирішувати сама. Телефон продовжував дзвонити весь день. Лена вимкнула звук, поклала його в ящик. І коли ввечері лягала спати в новому ліжку, то вперше за довгий час відчувала не втому, а спокій. Але наступного дня, коли вона прийшла на роботу, Іван Петрович зустрів її на кухні серйозним поглядом. «Елена, твої батьки тут. Вони хочуть поговорити». У неї похололо в грудях. Вона знала, що цей момент настане, і тепер мала вирішити, втекти знову чи вперше в житті, подивитися їм у вічі і сказати все, що накопичувалося роками. Вона відклала ніж, витерла руки об рушник і відчула, як земля пішла з-під ніг. Серце калатало в скронях, коли вона рушила за шефом у зал. Там, у кутку, за столиком, сиділи батько й мати. Їхні обличчя були напружені, погляди важкі. «Лена, що це таке?» Першою заговорила мати. Щойно двері до кабінету зачинилися. «Ми прийшли додому, а твоєї кімнати нема. Ти що, здуріла?» «Я з'їхала», – відповіла Лена спокійно, хоч усередині все тремтіло. «Що значить з'їхала?» Батько насупився. «Це жарт?» Вона дивилася прямо на них, не відводячи очей. «Ні, я більше не живу з вами. У мене тепер своя квартира». Мати розсміялась. Різко, зловтішно. «Не сміши мене. Ти не потягнеш сама. Тобі треба повертатися. У неділю приходять Настині друзі, треба все організувати». Лена знизала плечима. «О, я не збираюся більше працювати на вас». То в чому справа? Голос батька став гучнішим. «Ми що, так уже погано з тобою поводимось? Ми ж сім'я.
12 годин на кухні щодня, ще й усі гроші віддавати. Це теж сім'я, різко відповіла Лена. Я 6 років вас утримую. Ви навіть не питаєте, як я живу. Для вас я банкомат із руками. Батько опустив очі, мати почервоніла, схопилася за груди. Ти не маєш права так із нами, прошепотіла вона. Ми залежимо від тебе. Це ваш вибір, відрізала Лена. Ви взяли кредити, ви вирішили оплачувати Насті контракт. Чому я маю жертвувати своїм життям заради ваших рішень? Лена. Батько підвівся, намагаючись говорити м'якше. Давай так. Допоможи ще трохи. Хоча б до літа. Ми все владнаємо. Ні, твердо відповіла вона. Я більше не дам вам ні копійки. У дверях раптом з'явився Іван Петрович. Він стояв, згорнувши руки на грудях, і дивився важко. Усе гаразд, ма? Запитав він. Так, Лена вдихнула. Ми закінчили. Та ми ще не закінчили. Мати рвонулась уперед, але він перетнув кімнату двома кроками. Закінчили. Його голос був холодний. Це робоче місце, а не сімейна сцена. Прошу вас залишити заклад. Ви нас не виженете. Батько впритул підступив до нього. Тоді доведеться кликати охорону, спокійно відповів шеф. Кілька секунд тиша різала повітря. Нарешті батько схопив куртку. Мати пішла слідом, бурмочучи щось про зрадницю доньку. Двері грюкнули, і кабінет спорожнів. Лена стояла, не відчуваючи ні рук, ні ніг. Іван Петрович підійшов, поклав руку їй на плече. Тримайся, Лена. Родина – складна річ. Але навіть із ними не можна дозволяти витирати об тебе ноги. Дякую, прошепотіла вона. Увечері, вже вдома, Лена сиділа з телефоном. Повідомлення сипалися одне за одним. Від мами, від батька, від Насті, то сльозливі прохання, то погрози, то звинувачення. Вона дивилася на екран і мовчки вимикала звук. Саша принесла чай, сіла поруч. І що думаєш робити? Лена натиснула кілька кнопок. Я відключаю автоплатежі. Більше жодної копійки. Вона проковтнула клубок у горлі. Було страшно, але водночас легко. Так легко, що захотілося плакати. Саша обняла її за плечі. Молодець. Це початок, Лено. Початок твого життя.
І саме тоді Лена зрозуміла: назад дороги вже немає. Минали тижні, і життя Лени ставало зовсім іншим. Вона ходила на роботу, але тепер без подвійних змін, без постійного відчуття, що кожна хвилина комусь винна. Вперше за 6 років вона мала вихідні за графіком і дивувалась, як це прокинутись у неділю без тривоги, без поспіху, без списку чужих вимог. Повідомлення від батьків ще довго сипались. Спочатку були крики у текстах: «Як ти могла? Ти нас зрадила». Потім жалі. «Ми без тебе пропадемо, твоя сестра залишиться без майбутнього». Потім торги. «Добре, тобі не доведеться готувати на свято, просто прийди. Будь почесним гостем». Лена показала це Саші, і та розсміялась. Почесний гість іронічно протягнула сидіти в кутку й дивитись, як вони жують. Ага, Лена знизила плечима. Досить із мене такого почесного. Вона заблокувала всі номери. Настала тиша. І ця тиша була солодкою. Вперше у квартирі не дзвонив телефон без кінця. Не сипалися вимоги, не звучали крики. Тільки їх із Сашею сміх, шурхіт плівки з новою шафою, запах свіжозвареної кави. Одного разу зателефонувала тітка Люда, мамина сестра. Вони зустрілися в кав'ярні на Вайнера. Тітка дивилася з докором. «Лена, що ти наробила? Батьки в розпачі. Настя змушена взяти академічну відпустку. Твій тато працює на двох роботах, мама бере нічні зміни. Вони тобі сказали, чому я пішла?» Спокійно запитала Лена. Казали, через день народження Насті, ну це ж дрібниця. Через таке залишати родину. Дрібниця? Голос Лени зірвався. Я 6 років віддавала їм усе. Жила в тісній кімнаті, працювала до знемоги, платила за їхні кредити, за навчання Насті. А коли я попросила лишити мені один вільний день, мене назвали егоїсткою. Тітка зітхнула, опустила очі в чашку. Я розумію, важко, але ж сім'я – це святе. Батьки тебе ростили, ти тепер маєш допомагати. Допомагати – це одне, а бути рабом – зовсім інше, відповіла Лена. Я більше не хочу так жити. Тітка піднялася різко. Якщо ти й далі так, то не дивуйся, що з родини тебе викреслять. Їхнє право, тихо сказала Лена. Вона залишилася сама за столиком, дивилася у вікно. У грудях боліло, але разом із болем було полегшення. Тепер відповідальність за свої рішення вони несуть самі. І це справедливо. Минуло кілька місяців.
Вона вже звикла, зарплата лишається при ній. Вона купила нову куртку, вперше за багато років зайшла у магазин, не за знижками, а просто тому, що захотіла. Вона з Сашею дозволили собі вечерю в ресторані, навіть планували маленьку поїздку до моря. Іван Петрович одного дня покликав її до кабінету. «Лена, ти добре працюєш. Наступного року я хочу зробити тебе шефом». Вона мало не розплакалася від цих слів. Вперше за весь час почула визнання не від родини, а від тих, хто бачив її працю щодня. Вона поверталась додому в трамваї і дивилась у вікно. Місто котилося повз, вогні, вулиці, люди. І Лена думала, якби не та ніч, вона б досі жила у своїй дитячій кімнаті. Досі віддавала б зарплату, мов податок за право дихати. Досі готувала б на 20-річчя Насті, а потім і на 21-ше. Вона усміхнулась сама до себе. Вперше за 25 років вона жила для себе. І більше не збиралася віддавати своє життя тим, хто ніколи не бачив у ній людини. Тільки функцію. Ця думка пекла, але водночас зігрівала. І Лена знала – назад не піде. Ніколи.